Тому що я переконаний, що вже зараз для більшості наших європейських партнерів, особливо найпотужніших, є зрозумілим: Україна займає центральне місце в європейській безпековій конфігурації назавжди, на найближчі часи. І будь-яка зміна українського статусу автоматично означає, що вся Європа буде змушена не просто мілітаризуватися, а буде змушена воювати. Воювати тут і тепер, а не через п'ять років, як вони це собі уявляють.
Так вона вже змушена мілітаризуватися, відновлювати армії, і вона вже змушена задумуватися про ядерну зброю. Ці процеси вже відбуваються, навіть якщо про них, можливо, хтось вголос не каже, але ну, це ж вже важко не помітити, що відбувається, яка страшна насправді відбувається для світу подія, коли чорне можна називати білим, коли зло можна... Злом стає те, що вчора ще вважалося демократичним та нібито прибічником свободи, да, якихось цінностей. Все. Тепер все продається та купується. Це зло зриває всі оці от, е, симпатичні маскування, яке воно могло мати, і воно стає дуже абсолютним, це зло. Насправді це і дуже страшно, не тільки це в якомусь сенсі добре, коли ти вже не обманюєшся, але все одно це страшно.